Wir können keine Blockhütte im Wald bauen, wo wir Name draufschreiben und dann warten, bis irgendeiner sich verläuft.
Якщо зайти в інтернет і покопатись, то є купа різних релігій, багато говорять одне, інші говорять інше, і можуть навіть говорити настільки впевнено, що ви починаєте задумуватись, а що якщо насправді це правда? Що якщо в чомусь я помиляюсь, і ці люди говорять правду? Що якщо я хочу знайти цього справжнього живого Бога, але звідки починати і як його шукати? Не хвилюйтесь. Ми тут для того, щоб знайти відповідь на це питання. Це рубрика «Теологічний кут», і сьогодні ми будемо знаходити відповіді. Може, ви думали над цим питанням, може, навіть не думали, а може, просто зацікавила ця тема, тому ви на правильному місці в правильний час, і ми вирушаємо. Для початку ми трішки розберемось в цьому питанні, тому що існує багато релігій, і вони відрізняються від себе. Є декілька основних. Якщо ми подивимось, це може бути іслам, християнство, буддизм і так далі. Не будемо вглублятись сьогодні в деталі цих релігій, що вони ісповідують, що вони говорять. В інтернеті є купа відео, які це пояснюють. Якщо вам цікаво, можете собі знайти і подивитись більше. Але ми подивимось на саме те питання, яким чином знайти цього справжнього живого Творця, якщо він, звісно, існує. Ми подивимось, що скривається за цими всіма світовими релігіями, і який є взагалі випадок того, що саме ви народитесь або оберете собі цю саму справжню релігію, яка має шлях до живого Творця. Навіть у цих трьох релігіях, про які ми сказали, навіть у них є декілька різних груп, які розділяються між собою, тому що коли створюється одна релігія, то створюється потім в майбутньому і більше думок про неї, що нам потрібно прославляти Бога ось так, а інша група може казати ні, нам потрібно прославляти Бога так, і починаються різні дебати, дискусії, конфлікти, які потім доходять до того, що релігія може розділятись. У християнстві це, наприклад, різні деномінації, і їхня кількість доходить справді до шалених масштабів. Около 30 тисяч різних релігійних груп у християнстві існує. Різні деномінації, різні конфесії і також різні церкви, які просто не хочуть входити ні в ту, ні в іншу конфесію. Така сама ситуація відбувається також в інших релігіях. Є різні розділення, є різні ісповідування, є різні групи у різних релігіях, які дивляться і мають інший погляд і трактують це святе писання, яке в них є, по-іншому. Але питання тут не в тому. Ми зараз не будемо дивитись на те, чи одна, чи інша має правду. Ми будемо дивитись на те, як взагалі знайти цю саму справжню релігію, справжню конфесію, яка зможе вас привести до цього самого існуючого Бога. У кожного з нас є певний відсоток шансу народитись в тій або іншій релігії. Якщо ми навіть подивимось на нашу планету, то уявіть собі, ви народились в Індії. Скільки у вас відсотків того, що ви будете саме християнином там? 2% населення людей в Індії – це християни. Все інше – це інші релігії. Індуїзм, буддизм та все таке інше традиційне, що в них може бути. Отож, якщо ви саме народитесь в Індії, то, скоріше за все, ви будете буддистом. Або як на рахунок Саудовської Аравії. Якщо ви народитесь там, то справді з великим, великим шансом ви будете у родині мусульман. Тому ви самі будете ісповідувати цей іслам. І, скоріше за все, ви будете точно впевнені, що саме ваша релігія ісповідує правильно все і наслідує справжнього правильного Бога. Але якщо подивитись більше на наше західне цивілізоване населення, то можна побачити, що в Україні в більшості людей православних. Отож, якщо ви народились в Україні, скоріше за все, ви належите до православної церкви або інших церков, які мають набагато менший відсоток в нашій країні. А що якщо подивитись більше на захід? Ну, наприклад, Англія, Германія. Якщо ви народитесь там, скоріше за все, ви будете людиною в такій країні, яка належить до протестантської церкви або католицької, неважливо. Головне те, що справді в нас в кожного є певний відсоток народитись в тій або іншій релігії. Ну і як з'ясувати, чи та або інша релігія, вона правдива? Що якщо я народився в неправильній релігії, якій мені не зовсім комфортно, якій мені погано, якій мені просто незручно? Скоріше за все, я буду шукати собі іншу релігію, де мені буде більш комфортніше, і буде краще, ну, буду краще почувати, щоб наслідувати Бога. Але навіть так, навіть якщо я собі оберу ось саме цю нову релігію, то який є шанс того, що я собі оберу саме цю правильну релігію, яка наслідує Бога? Навіть якщо перебувати в будь-якій релігії і вам там комфортно або некомфортно, це взагалі ніяким чином не впливає на те, чи ця релігія, це віроісповідування правдиве, чи воно неправдиве, чи воно наслідує Бога, чи ні. Як я сказав, якщо вам, наприклад, некомфортно в цій релігії, скоріше за все, ви будете шукати дорогу, яким чином можна собі знайти кращу. Хтось може бути таким, що скаже собі: окей, гаразд, Щоб знайти справжнього Бога, я тоді буду вивчати всі ці релігії і буду намагатись дізнатись, як умога більше інформації для того, щоб сам розсудити, чи це правда, чи це неправда, чи ця релігія правдива, чи ця релігія неправдива. Але давайте так подивимось на це логічно. Навіть якщо ви пішли на таку дорогу, і я вірю, що багато людей існує в цьому світі, які намагаються ось таким чином вивчати, поповняти свої знання для того, щоб справді бути впевненим, чи вони наслідують справжнього Бога, чи наслідують видуману релігію, яка нав'язана просто людьми і людськими традиціями. То навіть якщо ви будете намагатись вивчити ці всі доктрини, ці всі коментарі, ці всі святі писання, які можуть знаходитись у цих релігіях, то навіть вашого всього життя, навіть якщо ви проживете там 120 років, недостатньо. Просто-напросто недостатньо для того, щоб вивчити ці всі релігії. Ви, скоріше за все, помрете раніше, ніж дізнаєтесь, чи те місце правдиве, чи ось це місце правдиве. І таким чином у вас шансів не дуже багато залишається знайти цю саму справжню і правдиву релігію. Але що в такому випадку тоді можна робити? Ну, куди йти, що робити, що можна тоді сісти і нічого не робити? Ні. Для цього є рішення. Для цього, власне, і існує це відео, для того, щоб більше над цим подумати і зробити правильні висновки для себе. Гаразд, це все може бути цікава думка, і вона може спонукати до того, щоб задуматись справді над правильними і логічними речами. Та для початку давайте розібратись, про що взагалі говорять ці всі релігії, про що вони є, яка їхня сутність і що вони кажуть. Так, ми знову ж таки не будемо влазити у всі доктринальні питання і у всі священні писання, які існують, тому що цього просто-напросто не вистачить хвилин в цьому відео для того, щоб це все прийти. І я думаю, це не настільки навіть цікаво, як взагалі розібратись уже в тих речах, які вже нам доступні, де ми можемо отримати загальні інформації і просто подумати над цим більше. Що об'єднує ці всі релігії? Якщо все це, так сказати, загально і коротко, то всі релігії ходять над декілька подібними питаннями, і вони у всіх справді подібні. Це життя, смерть, хвороби, народження і, як я сказав, смерть, так. І чи взагалі цей творець існує, чи він впливає на це, як він впливає на це, яке він дає рішення для вирішення цих проблем і яким чином ми, як люди, можемо цьому посприяти або наслідувати волю Всевишнього Бога. Саме справжня релігія, яка буде наслідувати справжнього єдиного живого Бога, вона повинна якраз давати відповіді на ці всі питання. Вона повинна сказати, як це виникло, чому це виникло, чому ми народжуємось, чому ми хворіємо, чому ми помираємо, і яке для цього рішення, чи воно взагалі існує. Це речі, на які має давати відповідь справжня релігія. Ми ж не можемо вірити просто так, в будь-що безпідставно, без якихось логічних доказів, які справді дають сенс, які справді показують на те, що цей самий Творець існує і що він причетний саме до цієї інформації, цього слова, цієї думки, цього писання або будь-чого, що пов'язано ось із цим конкретним суб'єктом, на який ми дивимося. Тому і справжні релігії повинні бути чіткі і ясні. Вони повинні справді давати чітку і ясну відповідь на ці всі речі. Ну і тут ми вже переходимо до наступного етапу. Насправді, для того, щоб дізнатись про ці речі, потрібно щось знати про те, що говорять саме ці релігії. Ну, якщо в них уже є якась чітка основа, якесь святе писання, то потрібно, ну, хоча б вникати в нього, хоча б дізнатися, що там сказано, що там написано, і розібратись в цьому, чи це справді дає сенс, а може це жодного сенсу не дає, може це справді написано лише людьми, купка інформації, яку написали люди, яка не має логічного змісту, не має сенсу і вводить лише у обман і блудження, і все взагалі розмите і неясне. Та як я сказав, для того, щоб справді розібратись в цьому питанні, потрібно зазирнути саме в ці всі основи релігії. Це священні їхні писання. І тому у нас буде така змога подивитись на них логічною і тверезою думкою, без будь-яких довгих занурень, важких складних речей, зайвої філософії і всього такого іншого, чого, ну, ми не хочемо. Ми хочемо все, щоб було ясно, чітко і коротко, щоб можна було зробити якийсь правильний висновок. Та ось тут одна проблема. Такий матеріал може зайняти справді купу часу, щоб взагалі в цьому покопати, щоб це все знайти, щоб показати все ясно, чітко, як воно є. Тому для того, щоб підтримати ось таке дослідження, я вам дуже наполегливо рекомендую заходити вниз, лайкати, підписуватись, писати коментарі. Це буде мотивація для того, щоб наступне відео було саме про цю тему. І ми на це подивимось, розберемось і заглянемо. Отож, я Залишаю цей матеріал для роздумів, щоб ви мали над чим подумати, а далі буде продовження. А якщо вас зацікавила саме ця тема, то я вам дуже рекомендую заходити на наш канал в гості, і там можете знайти для себе купу інших речей, які будуть для вас 100% корисними, добрими, позитивними. Розбираємо теологічні питання тут, тому заходіть, дивіться, насолоджуйтесь і до зустрічі. Побачимось.
Теологічний кут! Ми разом вперед!